Вітаю! П'ятниця, вісімнадцяте липня. Розпочинаємо новий інформаційний день разом. тридцять п'ять дронів випустила Р Ф цієї ночі. У Хмельницькому судили чоловіка, який облив ворота храму П Ц М П свинячою кров'ю. На Хмельниччині військовослужбовець взяв з собою у відпустку боєприпаси. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про це та інше. У нічне вісімнадцяте липня противник атакував тридцятьма п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Основний напрямок удару – прифронтові території на сході країни. У командуванні повітряних сил Зе Ес У повідомили про збиття одинадцяти на півночі та сході країни, шість дронів-імітаторів локаційно втрачені чи то подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання вісімнадцяти Б П Л А у п'яти локаціях, падіння збитих уламків на двох локаціях. Хмельницька громада провела в останню земну дорогу захисника Сергія Миколайовича Баця. Воїн добровільно став на захист держави з перших днів повномасштабної війни. Служив у складі двадцять першого окремого мотопіхотного батальйону «Сармат». Загинув оборонець десятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Майже три роки його тіло не могли повернути. Лише нещодавно за допомогою Д Н К-експертизи особу військового ідентифікували. Йому назавжди сорок два. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна слава та шана йому, співчуття рідним. На Хмельниччині у військовослужбовця виявили боєприпаси, коли він перебував за межами проведення бойових дій. Про це повідомили у військовій службі правопорядку Зе Ес У. Сталося це під час перевірки документів та огляду транспортного засобу чоловіка. Виявилося, що він, їдучи у відпустку, не передав боєприпаси на зберігання у підрозділі. Слідчо-оперативна група вилучила їх та направила на експертизу. На військовослужбовця складено певні матеріали, а саме внесено відомості про вчинення кримінального правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Хмельницькому судили чоловіка, який облив ворота храму П Ц М П свинячою кров'ю під час акції. Інцидент стався двадцять першого травня під час протесту біля храму на вулиці Свободи. Саме того дня до міста мав приїхати митрополит Онуфрій. Учасник акції вилив свинячу кров на ворота, пояснивши це закликом до пробудження саме тих людей, які відвідують храми Московського патріархату, та закликом до припинення діяльності У П Ц М П у регіоні. Чоловіка визнали винним у дрібному хуліганстві. Про це йдеться у постанові Хмельницького міськрайонного суду. Суд визнав порушення малозначним і обмежився усним зауваженням. Провадження закрито.
Захисна смуга на сотні гектарів вздовж Південного Бугу. Міська рада затвердила межі прибережної захисної смуги головної річки Хмельницького. Над цим проєктом працювали з дві тисячі двадцять третього року. Визначено стометрову зону від урізу води загальною площею понад шістсот п'ятдесят гектарів. Тут заборонене капітальне будівництво, оранка, садівництво, використання пестицидів та добрив, влаштування сміттєзвалища. Існуючу забудову врахували. За словами мера міста Олександра Симчишина, ця зона має слугувати місцем відпочинку із парками, скверами, спортивними і дитячими майданчиками. Далі планується затвердження прибережних смуг річок Плоска та Кудрянка. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади впродовж дня буде чутно звуки пострілів та вибухів. Про це повідомили у міській раді. Мешканців закликають зберігати спокій, все під контролем, проте не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Подбайте про себе. Про сьогоднішні планові відключення електроенергії у Хмельницькому перелік адрес оприлюднений Хмельницькобленерго, тож до сімнадцятої години не буде постачання за деякими адресами на вулицях, вулицях, а саме вулицю та провулку Володимира Глушенкова, вулиці Вінницьке та Вінницьке шосе, а також провулок Кошарського, вулиця Лезнівська, провулок Тупиковий. Щоб ознайомитися із детальним переліком, відвідайте наш телеграм-канал, ку ар-код на екрані, скануйте та переходьте за посиланням. Будьте в курсі всіх планових та аварійно-ремонтних робіт із забезпечення водо, електро та газопостачання. Сьогодні на Хмельниччині буде хмарно, пройде значний дощ, гроза. Температура по області прогріється до двадцяти двох градусів, у Хмельницькому до дев'ятнадцяти градусів тепла. Залишайтеся із Першим Подільським. Протягом дня знайомитимемо із найактуальнішими новинами. Дякуємо вам за довіру і на все добре.